Я би витратила мільйон на покращення, на розквіт нашої держави.
Я вже обіцяла купити батькам будинок на е, свої гроші, тому перше, що б я зробила, це купила будинок, там е, меблі до нього і все там, що потрібно. Може б, собачку купила велику і будку для неї.
Е, Я би е, половину пожертвував, ну, п'ятсот тисяч доларів пожертвував е, на благодійність. Е, двадцять п'ять тисяч доларів я б заставив на сім'ю і двадцять п'ять тисяч би вложив у свій бізнес.
Я б купила собі будинок і коня.
Ну, я би її витратила на е, квитки в Америку. А якби ще, то я б дуже хотіла е, щось собі купити. Якщо б в мене була мрія якась, то я би її здійснила цими грошами.